Навчання за допомогою штучного інтелекту, віртуальної реальності та ігри «Майнкрафт». В Одесі офіційно запрацював перший цифровий освітній центр. Його створили для школярів, які не можуть повноцінно навчатися офлайн, та дітей ВПО. Навчаються у цьому центрі й одесити.
Майнкрафт, який спеціально вбудована українська програма освітня, щоб дітям було не тільки цікаво, або не тільки корисно, а ще й цікаво. Ми це називаємо як «навчайся з користю».
Ось так за допомогою ігор, а ще пристроїв віртуальної та доповненої реальності та інших сучасних підходів до навчання в Одесі можуть займатися школярі від 6 до 18 років.
Освітні цифрові центри, як бачили, наповнені і інтерактивом. Вони можуть надати дітям змогу навчатися додатково, завдячуючи штучному інтелекту, окремі лабораторні роботи. Окрім того, ми будемо долучати найкращих педагогічних працівників нашої області до роботи цих освітніх центрів, аби вони надавали додаткові знання для наших дітей. Мета створення цифрових освітніх центрів – це надолуження освітніх втрат, які набулись внаслідок ковіду, внаслідок воєнного стану.
Ці освітні центри не замінюють школу, але діти можуть в них надолужити знання певних предметів, підключитися до онлайн-уроків, зробити домашні завдання і просто провести час з користю.
І коли я почула про те, що нам відкриють тут такий центр з унікальною системою навчання через Майнкрафт, це щось новітнє, це легший спосіб подачі інформації, це якось може дійсно зацікавити покоління, яке зараз дуже важко <laughs> концентрується на якихось предметах, на навчанні, їх дуже складно дійсно змусити навчатися. І саме такий спосіб, він дуже заохочує дітей до навчання і пізнавання, розвиватися щось у такому.
Будівлі, де створюють такі навчальні заклади, мають укриття, генератори та постійний інтернет.
Насправді центри працюють в такому тестовому режимі, давайте це так називаємо, з травня місяця, тому що травень був дуже цікавий місяць, тому що, по-перше, це місяць, який ще діти були в школі, їх можна було залучити, надолужити освітні втрати, підготувати до ЗНО, кого потрібно. Це той місяць, який дозволив нам подивитися, що у нас добре відбувається, що треба покращити. І з цим досвідом ми вже прийшли в літо. В літо ми запустили цілу спеціальну платформу, я так називаю літня освітня платформа EduHub.
Загалом по Україні вже створено 85 цифрових освітніх центрів, які працюють переважно у прифронтових областях. Тобто це все від Сумщини і сюди закінчуючи Одеською областю, якими станом на зараз з 1 січня по червень місяць вже охоплено 20 тисяч унікальних дітей. Тобто це цифра 20 плюс. Сподіваємося, що до кінця року ця цифра, ну, як мінімум вдвічі буде збільшена. Основний фокус і Пріоритет для цифрових освітніх центрів – це виконання головної мети ЮНІСЕФ, щоб жодна дитина не залишилась поза школою.
Такі цифрові освітні центри будуть у першу чергу орієнтовані на навчання дітей з числа внутрішньопереміщених осіб. Зараз в школах Одещини навчається понад 14 тисяч таких школярів.
Тож наша основна мета – залучити цих дітей до очного чи змішаного навчання і надати можливість їм ходити до цифрових освітніх центрів. Таких цифрових освітніх центрів у нас в Одеській області буде 5. 3 з них буде розташовано в місті Одеса, один в місті Южний і один в місті Чорноморськ.
До кінця року Одеська ОВА спільно з урядом Японії планує створити в області ще 8 цифрових освітніх центрів, які будуть розташовані при школах, ліцеях та закладах профтехосвіти. Надія Бондаренко, Вадим Мірза, 7 канал.